Привіт, шановні глядачі! Сьогодні знову з вами я, Ірина Рашківська, і програма «Молодь плюс». Спонсор сьогоднішньої програми – ресторан «Вернісаж». Сьогодні до нас в гості я запросила знову цікаву, гарну, вродливу дівчину. Як завжди, талановиту і неймовірну. Це Анастасія Збаращенко. Настенька, привіт.
Привіт.
Настюша, знаєш, останнім часом я дуже часто зустрічалася з дівчатами, які зараз хочуть пов'язати своє життя з культурно-масовою якоюсь діяльністю і з творчістю. І коли зустрівши декілька днів назад тебе, я вирішила запросити сьогодні на зйомки на нашу програму саме тебе, тому що ти на даний момент, на сьогоднішній день, закінчила вищий навчальний заклад саме в цій сфері.
Ну, я навчалася в коледжі педагогічному імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького на спеціальності музичне мистецтво. Я отримала молодшого спеціаліста і можу викладати в дитячому садочку музичні заняття, музичним керівником можу бути. І також в загальноосвітній школі можу викладати музику.
Зараз розкажи, як ти здала екзамени?
Мені, звичайно, було важко з цим всім справлятися, але я взяла всі свої сили у руки, себе взяла в руки і зробила те, що від мене вимагалося.
Настенька, я не даремно затронула цю тему, тому що саме про це я хочу сьогодні поговорити. Освіта і вищі навчальні заклади. Це буде темою нашої такої сьогодні, скажімо, червоною лінією нашої розмови. Скажи мені, будь ласка, на протязі 4 років, так?
4.
4 років ти навчалася в цьому закладі. Як саме зараз відбувається освіта? Як саме живуть студенти? І взагалі, яка зараз іде, можливо, проблеми, там цікаві моменти, тому що це дуже важливо для наших майбутніх абітурієнтів і студентів.
Так, ну, проблеми, як завжди, бувають одні. Якщо людина взагалі хоче чогось, то вона взагалі цього доб'ється. Якщо людина вже свідомо вступає на цей якийсь шлях свій, вона буде його і йти надалі, вона зробить усе можливе, усе, що в її силах і навіть більше.
Я розумію, Настя. Ніхто не каже там про якісь таланти, про ще щось, не сумнівається в цьому. Але все ж таки, досить часто зараз в нашій системі освіти з'являються такі моменти, коли людина хоч і талановита, хоч і прагне до чогось, і намагається щось зробити, але все ж таки йдуть фінансові якісь питання.
Як зараз багато хто моїх навіть знайомих, та ну не побоюсь цього слова навіть і я, боюсь вступати зараз, тому що фінансові моменти і фінансові питання зараз дуже болісно стоять на цьому шляху, скажімо так. Як зараз іде в освіті з цим?
Ну, я навчалася в Богуславі, це тобто не столиця. І я навчалася на державній основі. Тобто я отримувала стипендію.
Угу.
І, звичайно, важко було, дуже важко, тому що, як розповідають випускники нашого коледжу, в Києві це геть зовсім не те, що у нас було в Богуславі, в нашому коледжі.
Угу.
Тому що з нами ще, ну, як будемо так говорити, носилися, як у школі з дітьми.
Угу.
За нами старались побігати, щоб ми здали те, щоб ми зробили там те, щоб для нас, в першу чергу для нас. У нас вся група була на державній основі. Ну, звичайно, хто отримував стипендію, хто не отримував, хто хотів щось зробити.
Тож прагнути, так?
Так от.
Взагалі-то ти вже декілька років самостійна, вже доросла жінка, яка живе, ну, скажімо, молода жінка, яка живе, сама собі готує, сама себе знає, що як вже без маминої крила, так сказати.
Ні, це нормально геть. Тобто, ну, мені це подобається, тому що я знаю, що мені треба. Тобто, і те, що я жила на протязі 4 років сама, це дуже великий плюс, я вважаю, тому що коли ну, звикаєш, наче як, щоб за тобою там дивилися, там, тобі потім буде важко по життю. А коли ти знаєш, що ти тільки на себе можеш надіятися, то це вже плюс у багатьох.
Самостійність така вже <laughs> возрождається внутрі.
Так.
Настя, скажи мені, будь ласка, ну ти закінчила. Вчора ти здала останній екзамен, так? Уже диплом завтра ми отримаємо, завтра вже ти випускниця і надалі. Надалі в тебе просторий шлях. Що далі? Куди ти вирішуєш іти далі? Які в тебе плани на майбутнє?
Ну, по-перше, потрібно по моїй спеціальності отримати вищу освіту. В мене зараз такі плани, а <clears throat> просто надалі, що я думаю робити, чи працювати у школі. У мене тут ще дуже багато планів, тому що
На по освіті, куди?
по освіті вище, да.
Ти хочеш зараз вступати в цьому році?
Так.
Одразу з одного навчального закладу в вищий навчальний заклад, так?
Так.
А куди саме?
Я планую подавати декілька, там.
А там вже не будемо загадувати, так?
Так.
Ну добре, зрозуміло. Ти не боїшся цього, що, можливо, через рік, через два, нехай через 3 роки з'явиться родина, сім'я, і ти там вже задумаєшся, що, можливо, і не треба було вступати? Чи все ж таки освіта важливіша?
Ну, по-перше, я повинна вступати на третій курс, так як я після в мене вже буде диплом. Я вже вступаю на третій курс, третій, четвертий навчаюся і отримую бакалавра.
Угу.
Тобто в такому, ну там надалі може магістра якогось.
Уявімо таку ситуацію. Прекрасно, дай Бог, щоб вона така була. Здобуваєш ти вищу освіту, закінчила тут, в тебе прекрасні є можливості, в тебе гарні знання. Що далі? З твоєю освітою, з цим всім, мене цікавить на даний момент. Я думаю, що наших глядачів, які юні, молоді, ще не знають, куди їм просто направити свою енергію, свої вміння, їх також цікавить, чи є надалі перспектива. Закінчила, отримала червоний диплом, все прекрасно, з відзнакою, дай Бог. Що далі? Куди ти можеш йти працювати, щоб вже, вибачте, мати якусь копійку і мати якусь стабільну роботу?
Ну, ще я хочу сказати, що робота музиканта, тому що в першу чергу, наче як, да, я педагог, але ж наче як музикант, вона дуже різнобічна, дуже різностороння.
Настенька, хорошо, різнобічна і різностороння, як ніхто тебе розуміє. Різнобічна і різностороння, яка не приносить грошей. Відверто кажучи. Тож завжди казали, що люди культури – це голодні люди. Ми все робимо дуже гарно, дуже там для всіх, але для себе, в принципі, чесно, це не скриваючи цього всього. Всі знають і своїм дітям не бажають, щоб йшли по стопам своїх батьків, які в культурі. Тому що це взагалі не самореалізовується, скажімо так. От. Що ти думаєш наразі цього?
Що я думаю? Ну, взагалі-то, ну як сказати, що ти, наприклад, гарно співаєш, да? От, як я знаю, ти викладаєш в музичній школі,
Ну.
то як би там не було, ти ж без роботи загальної, наче як, ну, основної, не сидиш же ж, правильно? Тобто можна, як би там не було, десь якусь роботу знайти.
Настенька, хорошо. Викладачів вокалу того ж самого, або фортепіано, або гітари, їх безліч, навіть в музичній школі в нашій. І в кожного є свій клас, свої учні, обдаровані, гарні, здібні учні. Якщо вони всі зараз підуть навчатися в музичній школі, це ж не рукавичка, щоб завжди були місця для них. От я бажаю всім своїм дівчаткам, всім своїм учням, і хлопчику одному, <laughs> який у мене випустився в цьому році, бажаю, звичайно, успіхів, там, не знаю, всього найкращого, щоб вони стали відомими, там, виступали і реалізувалися. Але все ж таки, ну, це здоровий глузд треба розуміти, мати і розуміти, що не вистачить всім в нашому місті для всіх обдарованих дітей місця.
Ну, по-перше, тут судити тільки по нашій професії не можна. Так можна було піти, наприклад, на якогось економіста-юриста, яких зараз дуже багато, яких досить, досить багато, і на всіх не вистачає місця. Але я ж кажу, що це буде залежати від людини вже в першу чергу. З чого вона зможе добитися, це не тільки від професії залежить. Просто якщо людина покликана, чи якщо вона музика, вона хоче музикою займатися.
Так, це точно.
Вона хоче музикою займатися. Ті ж самі художники що багато отримують від своїх картин. Є такі художники, які вони малюють свої картини.
Про художників не буде, в мене наступна програма з художником.
Я просто як вид мистецтва взяла. Також ті ж самі літературу, поети, як пишуть там свої вірші. Ну, от, так, мистецтво це таке, що комусь повезе, а комусь ні.
На жаль, от здається, зараз люди, от ти подивися, до чого дійшла наша країна?
На жаль, так.
До того, що культура, в принципі, вона не є самим основним. Хоча, як кажуть, риба гниє з голови, так? Треба мати культуру, щоб надалі все гарно розвивалось. А в нас зараз більше якось не в тому напрямку, мені здається, розвивається. І коли ти намагаєшся щось зробити, якусь культуру внести в люди, воно завжди таким тупіком і якимись проблемами тобі обертається. Хтось каже, навіщо це робити, хтось каже, давай взагалі не буде, для чого це? А зробив, кажуть, погано зробив. От чому так?
Що я можу сказати? Це, по-перше, це менталітет, в першу чергу, наш український.
Можливо, це менталітет наш якийсь, чи що?
Чомусь Україна ще навіть не на тому рівні, що Європа, якщо порівнювати її в світі. У нас дуже багато чого недороблено. І в першу чергу просто як, що культура, ті ж самі педагоги. Вони ну, не можуть, це такі люди, які спілкуються, які ну, будемо так говорити, вирощують нове покоління.
Так, це другі батьки, скажімо.
А нове покоління, як воно може зростати, коли засоби масової інформації такі, коли тільки всі хочуть, наприклад, якщо навчають дітей, це для цього потрібні дуже великі гроші, щоб були хороші знання.
Так, і я ж про це кажу, що навіть здобути ту саму освіту, ти вже розумієш, що першим питанням стає фінансове.
Так. Це так.
Фінансове питання, не твої знання. Зараз діти в школі. Я не один раз чула це. І це мене тривожить, тому що в мене в самої син росте. Вони кажуть, навіщо мені навчатися, якщо взагалі я зі своїми знаннями нікому не потрібен. Потрібні гроші, потрібно знати, як їх заробляти. Вони в 10 класі вже думають про те, як комусь щось перепродати, щоб заробити гроші, щоб потім вступати або купити собі щось. Тому що ті ж самі хлопці зростають як? Він знає, щоб йому дівчину повести кудись, йому треба копійка. У батьків він не завжди візьме її.
Зараз немає такого піти за ручку, подивитись на каштани, прогулятись до річки, посидіти там, я не знаю, зняти свій піджак. Зараз дівчатам треба багатий мужчина, щоб одіть красиві шпильки, і він мені купив там обалденну машину, якогось там, я не знаю, як вони там називаються, крутий Ламборджині. І все. А дівчина повинна не працювати, нічого, сидіти там, я буду сьогодні нарощувати нігті, або там просто буду ВКонтакті ставити свої смайли.
Так, а чоловікам потрібні куколки.
Так? Чому так?
Звичайно, вони ці відносини всі дуже знецінилися. Навіть відносини не тільки між чоловіком і жінкою, там, дівчиною і хлопцем, а навіть відносини між однополі відносини. Тому що дуже багато зла, дуже багато якоїсь зневаги, підлості. Це дуже багато всього цього є зараз, на жаль. Але потрібно, щоб ну, як сказати, просто щоб люди старались робити себе більш добрішими, щоб вони стремились до чогось кращого. А цього зараз дуже мало. Просто я ж знову кажу, що дуже багато негативної інформації нам іде.
Ну, таке замкнене коло виходить.
Так.
Зробив погано, не зробив погано, сам себе накрутив, сам собі зробив, і все вийшло погано.
Так.
І всі іншого когось винять в цьому. Ну, добре, Настя. Скажімо так, є проблеми у нас в країні, є проблеми глобальні, але все ж таки нас більше цікавить наш Фастів, наше рідне місто, де зростаємо ми, зростають наші діти, наші друзі, наші брати, сестри, майбутні діти будуть зростати. І все ж таки, чомусь саме в нашому місті це дуже сильно розповсюджена оця якась злість, і вже не перша, хто ти мені кажеш, навіть маленькі дівчата, яким ще дуже далеко до повноліття і все, вони мені кажуть, чомусь у нас люди злі, нам там подобається. Я, наприклад, буваючи в цьому році в багатьох містах нашої України, побачила таку тенденцію. Ну, насамперед, навіть той же Богуслав, де ми були з тобою, зустрічались на фестивалі «Київщина молода», що люди там набагато доброзичливіші.
Просто от в Богуславі стараються вся культурно-масова програма на кожне свято, на кожне якусь подію стараються щось зробити. Тобто або якийсь виступ, або на 9 травня це якісь паради у нас, тобто все місто собирається, у нас оркестр наш духовий грає з нашого коледжа, барабанщиці з будинку культури. І тобто люди стараються культуру міста підтримувати, різні заходи.
Тож саме культура все ж таки, мабуть, підштовхує до цієї доброти. Це дуже добре.
Можливо,
От, наприклад, чому Богуслав не більше місто, ніж Фастів?
воно менше.
Воно менше, але все ж таки, там є і паради, і духовий оркестр. У мене тато був духовиком, як кажуть. Але в нас зараз духовики взагалі ніде нікому не потрібні. Вибачте, якщо не сказати прямо, лише похорони і все.
Так.
Чому так? То ті ж самі паради відбуваються. Я пам'ятаю, коли я маленька ходила в 3 рочки з татом за ручку, коли він грав на трубі, і я з гордістю йшла. Зараз цього немає чомусь. Чому в Богуславі відбувається 3 чи 4 фестивалі на рік? Чому там це є, а в нас немає? В чому проблема, як ти вважаєш?
Дуже багато різних у нас і конкурсів, і фотобатли, і караоке було. І тобто люди, не то, що це якісь там спонсори, там, люди буквально за свої гроші це все роблять. І вкладають у це все. І вони розуміють, що дітям, підліткам, молоді потрібно розвиватися. Вони повинні проявляти себе у різних геть галузях. Тобто хтось гарно співає, хтось гарно танцює, хтось гарно малює. І тобто різні заходи у нас на це спрямовується діяльність молоді. І молодь в першу чергу в цьому задіяна.
Розкажи, будь ласка, нещодавно я спостерігала за тим, що у місті Богуславі славному відбувався такий, ну, скажімо, конкурс караоке, де наша Настя приймала участь, представляла, мабуть, я не знаю, місто Фастів чи вже місто Богуслав, але все ж таки, я думаю, що рідну землю. Розкажи, як там і взагалі, що там за атмосфера, що це був за конкурс?
Ну, конкурс цей взагалі з'явився досить несподівано. В ресторані «Кардинал» було просто по неділям
Ну, розважальне шоу, так.
розважальна програма по вечорам. Тобто спочатку там були різні конкурси, дискотека всередині. Потім пізніше зробили караоке. Тобто всі спочатку тільки там ті, хто знають, хто співає, співали, потім всі бажаючі, ну, по-різному.
Угу.
А потім зробили таке, наче як 9 турів там було, і зробили цей же ж конкурс караоке. Тобто у нас було учасники, які ми співали також кожну неділю різний жанр. Тобто це ми починали співати.
Ну, як на конкурсі, так?
Так, ми співали дискотеку 80-х, співали шансон, співали рок, дуети були. Тобто пісні з кінофільмів настільки, щоб можна було проявити себе в різних жанрах. Тому що рок співати – це дуже важко, тому що це не естрада якась, не естрадна якась пісенька. Там потрібна своя манера виконання.
И все, о чем мечтается, и сны сбываются. И пусть горят оранжевым рассветы, все может только начинается. Не отпускай. Ты назови меня своей любимой, Я без тебя замерзну среди ночи, просто не отпускай, сильнее держи меня, душу согрей, ей холодно очень. Ты назови меня своей любимою, я без тебя замерзну среди ночи, просто не.
Чому у нас не можна так от провести? Що нам заважає?
Чесно, навіть не знаю. Мені здається, бажання. Мені здається, просто бажання це проводити у людей немає.
Тож саме просто проводити чи, можливо, самих учасників, тому що часто відбувається так, що люди, коли намагаються щось зробити, а потім ніхто не йде. От у мене, наприклад, зараз є знайомі, які хочуть провести флешмоб. Звичайний флешмоб. Дівчина, якій 15-16 років, з хлопцем вони почали всіх активно розворушувати, зробити цей флешмоб. Зробили зустріч, назначили, призначили. Вона мені пише, так і так, сьогодні о 5 годині у нас зустріч, я через півгодини пишу, ну що там, Катенька, як у вас? Вона каже, 10 чоловік прийшло. У нас стільки молоді, у нас 11, здається, колективів в Палаці культури хореографічних лише. У нас ціла куча діток, які просто люблять танцювати і не займаються ніде. У нас є стріт-денсери, які також можуть танцювати, які просто чомусь десь сидять і не йдуть робити щось для нашого міста. Чому?
Ну,
Сором'язливість, що? Небажання, лінивість.
якщо чесно, я не можу на рахунок цього нічого сказати, але я вважаю, що, можливо, у нас місто більше, і у нас інформація трохи повільніше розходиться. Місто Богуслав, воно ну, менше набагато, і тобто всі буквально один одного знають, можна так навіть сказати. І тобто інформація розходиться ну, досить швидко. І інформатори є. Тобто у нас є там і група, іменно в яку всі заходять, ну, ВКонтакті, в яку всі заходять, де там.
Я тобі скажу, не діє. Не діє. В Фастові чомусь не діє. Є група, є все. Є, і всі також знають в Фастові. І дорослі знають, і діти всі, всі, всі знають в Фастові один одного. Але чомусь не діє.
Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруго, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда.
Як ти бачиш себе зараз в нашому місті, як артистку, як працівника, як вокалістку? Що ти зараз будеш робити для нашого міста?
Ну, потрібно спочатку влаштуватись на роботу. А там потрібно вже, ну, ти будеш вже просто, коли ти вже в цьому колі спілкуєшся з цими людьми, ти вже можеш бачити, хто як настроєний, можеш вже подавати якісь ідеї, звичайно ж, якщо вони в тебе є. І тобто якось зробити щось на благо, на культуру, щоб культура міста піднімалася. Тому що, на мою думку, культура у Фастові трохи занедбана. І потрібно, щоб люди, які в цій сфері, тобто організатори концертів, які в культмасовій роботі задіяні, потрібно, щоб вони щось робили. Люди підуть, люди підуть, тому що люди самі в цьому зацікавлені. Скільки я спілкуюся з людьми, або не цікаво, виходиш кожен вечір, одне те ж саме, немає нікуди не сходити, нічого. Звичайно, там якісь уже і кінотеатри питаються зробити, ну, зробили. Щось питаються якось десь зробити. Але все одно потрібно, щоб були якісь і концерти, і щоб якісь були конкурси, фестивалі, щоб людей просто задіювати.
Я тебе ознайомлю з усіма концертами і фестивалями, які в нас відбуваються, і взагалі такі от невеличкі нехай спроби. Хоча я вважаю, що більше зараз інших проблем, які не дають поштовху цьому, але це вже інша тема.
Звичайно.
Уявімо, ми з тобою починаємо щось робити. З чого треба починати, щоб цю лінивість і оце якесь небажання забрати і вселить віру в прекрасне і в світле рожеве майбутнє нашим діткам. Що треба перше зробити для розквіту нашої молоді і зростання культури в нашому місті?
Ну, потрібно спочатку зацікавити дітей. Зацікавленість дітей буде вже як поштовхом. Тобто хтось може гарно, ну, сподобається, як, наприклад, навіть грати на якомусь інструменті, ну, тобто, якщо це про музику буде йти мова. Там можна ансамбль якийсь зробити, і вокальний, і інструментальний. Тобто просто, от, якщо є якісь діти, якщо ти за це питаєш, тобто подивитися, і що для них можна зробити, і якось з ними на якісь конкурси виїжджати, щоб вони виступали десь. Тому що коли дитина щось робить, і вона може дуже швидко інтерес свій десь діти. Тому що вона ніде, наприклад, там чи не виступає, ну, вона ніде не проявляє свої таланти.
Тож заохочувати діток, так?
Заохочувати, зацікавлювати, і щоб вона...
І показувати приклад, мабуть, самим на краще, так?
Так, звичайно.
Тож, я думаю, на цій ноточці ми будемо закінчувати нашу програму. Така цікава у нас розмова і змістовна вийшла з Анастасією сьогодні.
З вами була я, Ірина Рашківська, програма «Молодь Плюс», спонсор програми «Молодь Плюс» ресторан «Вернісаж». До нових зустрічей!